Мальована історія незалежності України, книжка-листівка, її видано на замовлення військових АТО, щоб можна було залишати у звільнених містах і селах на Донбасі з просвітницькою метою. Сьогодні книжку презентували в Києві. Ідея максимально точно розказати про всі регіони України.
А ніхто там не ходив. Ми приходимо зараз будь-який причину які утримали чесночку.
У книгарні про розділ «Українці, кримські татари, дві мови, одна історія» розповідали письменники брати Капранови та лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв.
А ще, не дай Боже, прикрашали якого мало. Саме
Кожен розворот книги – окремий період історії, так пояснюють видавці, а в нижньому куточку сторінки – точна карта України.
сторінки. Бо ми знаємо, що молодь зараз сторінки не гортає, а по екрану водить пальцем там чи мишкою. Щоб ви, знайшовши своє село або місто на першій сторінці, могли взяти шило, проткнути книжку наскрізь і подивитися, а що у вас було за сарматів, а що у вас було за Конашевича Сагайдачного, а що у вас було під час другого розділу Польщі і так далі. Що саме в вашому селі було.
Крымские татары тоже прекрасно понимают, конечно, будущее крымско-татарского народа – это независимая, сильная демократическая Украина. И то, что почему Майдан, почему, можно сказать, всецело крымско-татарский народ поддержал, потому что он в этом видел перспективу.